Біля дев'ятиповерхівки на вулиці Людвика Свободи два розриття. Комунальники ладнають тепломагістраль. На цій ділянці працюють третій тиждень, каже майстер В'ячеслав Мальцев.
Замінюють ввод на ТРС-ку, который подлежит ремонту.
Замінюємо ввід на магістраль, який підлягає ремонту.
Ему лет семьдесят.
Йому років сімдесят, вийшов з ладу.
Вышел из строя уже.
Заміна теплотраси триває повним ходом.
Замена теплотрассы идет полным ходом.
Міняють трубу загальною довжиною сто сорок метрів. Завершити планують за тиждень. Поки ремонтують, щонайменше в трьох будинках немає гарячої води.
Я вам скажу, что все по делу.
Я вам скажу все як треба, тому що ж все прогнило, вони й замінюють. Навіщо нам зараз гаряча вода?
Питання ремонту міських тепломереж обговорюють сьогодні на сесії міської ради. Тут пропонують погодити збільшення кредиту тепловиків до двохсот мільйонів. Перші сто мільйонів комунальники взяли одинадцять років тому у Мегабанку. Борг і досі не погасили. Тож минулого року фінустанова звернулася до суду. Сьогодні на сесії депутатам пропонують збільшити цю суму.
Місцеві громади чисельністю більше.
І тут же посадовці озвучують суми збитків.
Це ж з тих даних, які нам надавали е, співробітники. Сума кредиторської заборгованості складає сімнадцять і одна десята мільярдів гривень. Це більше, ніж бюджет міста Харкова річний. Збиток за минулий сезон одна ціла п'ятдесят вісім мільярдів гривень.
Да, нам нужно потратить. Но потратить деньги для, с толком, чтобы это было совершенно другое предприятие.
Так, нам потрібно витратити, але потратити гроші скопом, щоб це було зовсім інше підприємство.
И, пожалуйста, абсолютно прозрачно, со всеми кошторисами, проверяйте
І, будь ласка, цілком прозоро, з усіма кошторисами. Перевіряйте.
Наша комиссия профильная, она не приняла решение поддержать.
Наша профільна комісія не прийняла рішення підтримати.
Почему? Потому что мы хотим увидеть, сфера находится объективно в жесточайшем кризисе.
Чому? Тому що галузь об'єктивно перебуває у жорсткій кризі. Так склалося, не буду причини називати.
Ну, так сложилось, я не буду там причины называть.
І ми хочемо побачити певний антикризовий план виходу, розумієте?
Она находится. Мы хотим увидеть какой-то антикризисный план выхода, понимаете?
Эти сто миллионов, это конкретно идут на зарплаты или это все-таки на трубы, на
Ці сто мільйонів конкретно витратять на заробітну плату чи все ж таки на труби?
на перекладку труб, на переоснащение котельных полностью, на систему водоподготовки.
На перекладку труб, на повне переоснащення котелень, на систему водопідготовки – це одна ситуація.
Это одна ситуация. Вторая ситуация, о которой мы сейчас говорим, это сегодняшние затраты на заработную плату.
Інша ситуація, про яку ми зараз говоримо, це витрати на сьогодні, на заробітну плату. І це не те, що ми з вами надали.
И это не то, что мы с вами выдали.
Ми надали дозвіл на отримання кредитних коштів.
Мы дали разрешение на получение кредитных средств.
Потім будемо кредит гасити.
Рішення приймають і кредит тепловикам погоджують. Тепер його має схвалити і банк. Розраховуватися за боргами комунальники мають з власного бюджету. На сайті ж тепломереж напередодні з'явилося оголошення. Ремонти у трьох районах міста продовжать до початку вересня. Маргарита Дешкіна, Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.